сорок дітей-сиріт віком до трьох років, яких вчора вночі незаконно під примусом і без документів вивезли на територію Російської Федерації, повернули в Україну. Про це Т С Н телефоном повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. Вона розказала, сьогодні о восьмій ранку діти-сироти перетнули український кордон і зараз перебувають на території України.
Діти були одразу поміщені до дитячого садочку, де їх оглянув лікар, де де вони були нагодовані. Вони були всі в нормальному стані з точки зору, ну, стану здоров'я, але просто змучені. Зараз керівництво Луганської області визначає місце, де ці діти будуть оздоровлені. За останньою інформацією, обрано місце в Харківській області для того, щоб діти мали можливість оздоровитися. Була ідея стосовно того, щоб їх переміщати десь в місце десь ближче до моря, але потім ми вирішили, що це, мабуть, що буде недоцільним в зв'язку з тим, що це знову-таки довга дорога, дітям це буде важко.